Глюкоза або її похідні виконують різноманітні функції в живих істотах. Однією з них є вивільнення енергії при її руйнуванні. Частина цієї енергії може бути збережена у вигляді інших молекул. Процес розпаду глюкози до пірувату, що супроводжується синтезом молекул АТФ, називається гліколіз або шлях Емдена-Мейергофа-Парнаса. В основному він проходить у цитоплазмі клітин. Цей процес традиційно підрозділяють на дві фази. Перша фаза підготовча. Протягом цієї фази глюкоза перетворюється на менш стабільні проміжні продукти, що в кінцевому випадку призводить до формування фосфорильованих триоз, гліцеральдегіду трифосфату та дигідроксиацетону монофосфату. Його розгляд традиційно починає з реакції фосфорилювання глюкози, що каталізується ферментами, що мають загальну назву гексокінази. Донором фосфорильної групи є АТФ, продуктом глюкоза 6-фосфат та АДФ. Глюкоза 6-фосфат є проміжним продуктом ще декілька метаболічних шляхів, як то глюконеогенез, пентозофосфатний шлях, глікогенез, глікогеноліз, синтез глюкозаміногліканів та деяких інших. Гексокіназа є регуляторними ферментами багатьох з цих процесів. Фосфорилювання моносахарів в клітинах робить неможливим їх рух з клітин і якби направляє сахара у різноманітні процеси, що проходять у клітинах. Наступна реакція каталізується фосфогексоізомеразою, і глюкоза 6-фосфат перетворюється на фруктоза 6-фосфат. Фруктоза 6-фосфат фосфорилюється з утворенням фруктоза 1,6 бісфосфату. Фермент, що каталізує цю реакцію, фосфофруктокіназа. Донором фосфорильної групи у більшості випадків є АТФ. І така фосфофруктокіназа називається фосфофруктокіназа 1. Вона є одним з ключових регуляторних ферментів саме гліколіза. У деяких рослинних клітинах донором може бути пірофосфат. Фруктоза 1,6 бісфосфат розпадається до гліцеральдегіду та трифосфату та дигідроксиацетону монофосфату. Реакція каталізується альдолазою. Ці трьохвуглецеві молекули можуть взаємоперетворюватись. Це перетворення каталізується тріозофосфат ізомеразою. Це кінець першої фази. Взагалі-то гліцеральдегід трифосфат, утворений безпосередньо з фруктоза 1,6 бісфосфату або через дигідроксиацетон монофосфат, буде у фокусі наступної фази. Підсумовуючи першу фазу, можна сказати, що поступове фосфорилювання шести вуглецевої молекули зменшувало її стабільність та призводило до її розпаду з утворенням двох триоз. Хоча гліколіз, як було сказано раніше, в цілому супроводжується синтезом АТФ, але ця саме фаза забирає дві АТФ на кожну молекулу глюкози. Хочеш отримати, необхідно інвестувати.
Отже, ми отримали два гліцеральдегіду трифосфату у попередній фазі. Друга фаза називається фаза отримання прибутку, тобто фаза, протягом якої відбувається синтез АТФ та НАДАШ. Першою реакцією цієї фази є окиснення гліцеральдегіду трифосфату до 1,3-бісфосфогліцерату, що супроводжується поглинанням неорганічного фосфату. Ця реакція також супроводжується трансфером електронів або окисненням гліцеральдегіду трифосфату до НАД+ з утворенням НАДАШ. Ми мали два гліцеральдегіда трифосфата, тому отримали 2 НАДАШ. Ця реакція каталізується ферментом гліцеральдегід трифосфат дегідрогеназою. 1,3 бісфосфогліцерат є сполукою, що може донувати фосфорильну групу до АДФ з утворенням АТФ. Ця реакція каталізується фосфогліцерат кіназою. Ми мали два гліцеральдегіда трифосфата, тому отримали дві молекули 1,3 бісфосфогліцерата, кожна з яких донувала свої фосфорильні групи до АДФ. Тому ми отримали 2 АТФ, що вже компенсує ті дві молекули АТФ, що було витрачено протягом попередньої фази гліколізу. Продуктом цієї реакції, крім АТФ, є 3-фосфогліцерат. Спосіб синтезу АТФ шляхом трансферу фосфорильної групи з іншої сполуки, як то 1,3 бісфосфогліцерат на АДФ, називається субстратним фосфорилюванням. 3-фосфогліцерат перетворюється на 2-фосфогліцерат. Це каталізується ферментом фосфогліцерат мутазою. 2-фосфогліцерат перетворюється або дегідратується енолазою на фосфоенолпіруват. Фосфоенолпіруват є іншою сполукою, що здатна донувати фосфорильну групу до АДФ з утворенням АТФ. З двох гліцеральдегідів трифосфату ми поступово отримали два фосфоенолпірувату, а отже і наступні дві молекули АТФ. Ця реакція каталізується піруват-кіназою. Вона також є регуляторним ферментом гліколізу. Це є останньою реакцією гліколізу, продукт цієї реакції піруват. Протягом цієї фази ми отримали 4 АТФ, 2 НАДАШ та 2 пірувата. В цілому, з урахуванням тих двох АТФ, що було витрачено протягом підготовчої фази, гліколіз дає 2 АТФ, 2 НАДАШ та 2 пірувата на кожну молекулу глюкози. Протягом гліколізу ми маємо окисний процес. За стандартних умов з точки зору термодинаміки окиснення і розщеплення глюкози до двох молекул пірувату супроводжується вивільненням енергії 146 кДж на моль.
що цілком достатньо і може потенційно бути використано для процесу, що потребує енергію, а саме синтез двох АТФ з АДФ та неорганічного фосфату. Наступна доля пірувату може різнитися в залежності від умов, в яких знаходиться клітина. Наприклад, він може бути перетворений у так званий ацетилкоензим А, який може бути окиснений у циклі Кребсу та дати ще більше АТФ шляхом окисного фосфорилювання у аеробних умовах. До речі, за цих умов НАДАШ, що було утворено протягом другої фази гліколізу, також може вносити свій внесок у синтез АТФ. За недостатності кисню піруват перетворюється на лактат, одночасно перетворюючи НАДАШ у НАД+, який потім знов використовується у гліколізі. Це іноді називають анаеробним гліколізом. Піруват може бути використаний для синтезу чогось іншого, наприклад, оксалоацетату, що є необхідним для підтримування циклу Кребса. Але всі ці вище означені процеси, суворо кажучи, вже не стосуються гліколізу.